Із заклеєними навхрест шибками. Твій дім.
У Кропивницькому в Центральній бібліотеці зібрались охочі разом написати радіодиктант національної єдності. Текст «Твій дім» Ірини Цілик читала народна артистка Ада Роговцева. Художниця Ольга вперше за 22 роки вирішила писати, бо цьогоріч вважає, це не просто диктант, це єдність України.
Текст про дім, про рідну землю, про те, як ми відчуваємо, і те, як цей дім в сучасних реаліях перетворився там то на фортецю. Ну, такий аж до сльоз, насправді, текст, тому що зачіпає всі такі струни душі, тому що ми всі зараз стикнулися з тим, що доводиться залишати дім, доводиться перебудовувати дім. І виявилося, що в мене не скільки з словами проблеми, скільки з пунктуацією. Я зовсім забула, де треба ставити тире, де дві крапки, а де коми. Ну нічого, наче пригадала. В мене була дуже хороша вчителька української мови.
Що таке втратити дім та почати все з нуля, особисто знає 18-річна Софія з Волновахи.
І сьогодні цей диктант єдності дійсно свідчить про те, що ми єдині.
Особисто для мене це теж дуже такий зворушливий текст, оскільки я сама не з Кропивницького, я є переселенкою, і також, як і у багатьох, будинок зруйновано, і тому це дуже такі емоції викликає сумні.
Нарешті ми єдині мові, нарешті ми єдині в своїй національній ідентичності. Для мене це велика честь, що сьогодні диктувала цей диктант, захищають нашу країну.
Це для мене не просто будинок, це місце, де я виросла, де моя родина завжди.
А ще сьогодні в залі є моя перша вчителька української мови Віра Соколова.
Також своє місто я згадую як таке дружнє, атмосферне, хоч і маленьке, але дуже сумую по своїм друзям, які там залишилися, які також виїхали за кордон.
Для мене це також особливий момент, тому що саме ви.
Писала і думала про Маріуполь, ділиться ще одна курсантка Неоніла. Дівчина родом із Закарпаття, от навчалась там. У Маріуполь закохалась з першого дня. Вільний, український.
Мені дуже сильно боляче. І я не знаю, коли ми будемо повертатись туди, я не знаю, як буде мені на душі важко. Коли я вже дописала, мені стало набагато краще. Я ніби як висказала всі свої думки в цьому диктанті. Цей диктант, він як об'єднав всіх нас в одну сім'ю велику.
Майбутні поліцейські ще не вирішили, чи відправлятимуть свої тексти на перевірку. А от художниця Ольга вже сьогодні планує придбати конверт та надіслати свій диктант поштою. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Це дуже важливо. Ми таким чином показуємо.